Так, дорогі друзі, студія детейлінга е, від компанії AutoPOINT, Bubble Service, чи як він буде називатися, я ще не знаю. Е, Але наша студія детейлінга пропонує вам послуги е, з хімчистки, поліровки, комплексу і так далі. Ви можете зробити свій автомобіль максимально чистим. І так як у нас е, починається Чорна п'ятниця, ми хочемо зробити вам е, приємні знижки саме для цього. Дивіться, якщо у нас е, є е, послуга з хімчистки, вона коштує три з половиною тисячі гривень, і послуга з поліров-, з полірування автомобіля також коштує три з половиною тисячі гривень. Е, зараз ми трошечки накидаємо на генератор, тому що, е, як знаєте, з відключеннями світла ми не зачиняємось і продовжуємо нашу роботу, але, е, додаємо трошки грошей на бензин, тому що генератор, е, його гарно бере. Е, це десь в районі семи з половиною тисяч, це повний комплекс. Якщо ви записались на хімчистку, поліровку і працюємо на генераторі. Саме зараз я хочу зробити гарну пропозицію. Е, До першого грудня ви можете, е, скористатися послугою хімчистки за три тисячі гривень і послугою поліровки три тисячі гривень. Е, І якщо в загальному сумувати, скажімо, шість тисяч гривень, ви можете зробити повний комплекс автомобіля. Полірування повністю автомобіля і хімчистка автомобіля. Е, Встигне скористатися цією, е, послугою до першого числа, і тоді ти зможеш заощадити трошки коштів.